Глава перша. Мелодія з безодні. Дощ лив, як з відра, змиваючи нечистоти з бруківки і ілюзії з душ. У вікні мого офісу, на сьомому поверсі старої будівлі «Грифон», це виглядало як суцільна сіра стіна, що відділяла мене від решти світу. Я запалив чергову сигарету і дивився на міські вогні, що розпливалися в калюжах. Звали мене Корвін, Корвін Блеквуд. І я був приватним детективом, що спеціалізувався на справах, які поліція називала незрозумілими, а психіатри – маренням. Цей вечір мав бути таким же, як сотні інших. Порожня пляшка віскі, незакінчений кросворд і радіо, що хрипіло старими блюзовими мелодіями. Але дзвінок у двері розбив цю ідилію. На порозі стояла жінка. Вона була в червоній сукні, що облягала її тіло, як друга шкіра, і капелюшку з вуалею, що приховувала частину її обличчя. Її очі, що проглядали через сітку, були кольору старого смарагду, такими ж глибокими і тривожними. Від неї пахло дорогими парфумами, дощем і чимось ще, чимось холодним і металевим, наче пролежавши століття в льоху. «Корвіне Блеквуде». Її голос був низьким, оксамитовим, і в ньому відчувалася фальшива нота, наче скрипка, що грає в унісон зі зламаним піаніно. «Це я. І я вже працюю. Для вас. Якщо ж, звичайно, у вас є гроші». Я сперся на одвірок, даючи їй зрозуміти, що мій час коштує. Вона кинула на мій стіл гаманець. Шкіряний, розшитий незрозумілими рунами, з нього випала пачка купюр, яких я не бачив уже років двадцять, старовинні банкноти, які вийшли з обігу. Їх було більше, ніж я заробляв за рік. Мене звати Ліліт, і я шукаю свого чоловіка. Він зник три дні тому. Його звати Маркус Кейн. Він музикант. Музиканти зникають, це їхня фішка. Зазвичай з черговою співачкою, або пляшкою, або з музою. Ні, вона зняла вуаль. Її обличчя було бездоганним, але під очима лежали тіні, що здавалися темнішими, ніж усе місто за вікном. Маркус не такий. Він одержимий. Його ніщо не цікавить, крім одного піаніно. Вона показала мені фотографію. На ній був чоловік з виснаженим, але красивим обличчям. Його пальці були довгими і витонченими, такими, що здатні викликати магію зі старого дерева. А поряд з ним – піаніно. Величезне, чорне, старовинне, з різьбленими ніжками у вигляді якихось демонічних пазурів і дивних символів, викарбуваних на панелі під клавішами. Воно здавалося живим.
Це піаніно. Маркус знайшов його на одному з покинутих складів у порту. Він приніс його додому і відтоді змінився. Перестав їсти, спати. Він грав на цьому день і ніч. Музика, Корвіне, ви не чули такої музики. Вона була нелюдською. Я відчув, як у мене на потилиці заворушилося волосся. Я вже стикався з речами, які були нелюдськими. Це ніколи не закінчувалося добре. І що з ним сталося? Я запитав, намагаючись зберегти цинічний тон. Одного вечора, три дні тому, я спустилася в студію. Він сидів за піаніно, грав, але його пальці мухались самі по собі. А його тінь... Вона замовкла, тремтячи. Його тінь відокремилася від нього. Вона танцювала під музику. Потім вона піднялася в повітря, схопила його за руки і потягнула в клавіші. Я замовк. Це було саме те, що я називав маренням. Але ці гроші були дуже реальними. Ви думаєте, він в піаніно? Ні. Ліліт підійшла до вікна, і я помітив, як її тінь на мить злилася з темрявою за склом, а потім знову набула форми. Я відчуваю його музику. Вона звучить у моїй голові, інколи я бачу її відображення в очах інших людей. Вона кличе. І мені здається, Корвіне, що це піаніно не закінчило свою мелодію. Я кинув погляд на пачку старих купюр на столі. Вони здавалися такими ж старовинними, як сама ця історія. Ця справа пахла болотом. Але я був на дні цієї трясовини, щоб думати про бруд. Добре, Ліліт, я візьмуся за це. Але я працюю за своїми правилами. І якщо щось піде не так, я залишуся живим. Вона кивнула. Її очі заблищали в напівтемряві, наче два смарагди, що спостерігають за жертвою. Чудово, містер Блеквуд. Адреса його студії – тринадцятий провулок, за старим м'ясокомбінатом. Там ви найдете це піаніно. Вона повернулася і зникла так само безшумно, як і з'явилася. Лише запах старовини, дощу і металу залишився в моєму офісі. Я взяв купюри. Вони були холодними, як свіжий труп. Тринадцятий провулок. За м'ясокомбінатом. Чортові музиканти завжди знаходять найгірші місця. І я знав, що це піаніно не грає джаз. Воно грає щось набагато давніше. І не для людей.
Глава друга. Чорні клавіші, білі кості.
Тринадцятий провулок виглядав так, ніби Бог забув про нього ще під час створення світу, а диявол вирішив використовувати його як смітник для невдалих експериментів. Стіни старого м'ясокомбінату сочилися іржею, яка в світлі рідкісних ліхтарів здавалася підсохлою кров'ю. Дощ тут не просто падав, він роз'їдав тканину мого плаща і залишки мого здорового глузду. Я знайшов студію Маркуса Кейна за важкими залізними дверима, які раніше, мабуть, вели до морозильної камери. Замок піддався моїй відмичці з третьої спроби, він був забитий пилом і чимось липким, схожим на застиглу смолу. Всередині пахло пліснявою, старими партитурами і озоном. Моя запальничка Зіпо видала слабкий вогник, якого вистачило лише на те, щоб вихопити з темряви силуети меблів. Я натиснув на вимикач, але лампочка під стелею лише істерично блимнула і лопнула. Здавалося, електрика тут боялася бути присутньою. Я увімкнув свій старий ліхтар. Промінь світла розрізав морок і зупинився посеред кімнати. Воно було там. Піаніно Маркуса. Величезний моноліт із чорного дерева, що виблискував, наче шкіра глибоководного монстра. На фотографії воно виглядало загрозливо, але в реальності воно дихало. Я готовий був поклястися своїми останніми десятьма доларами, що бачив, як полірована кришка ледь помітно підіймається і опускається в такт мого власного серця. Я підійшов ближче. Різьблені ніжки у вигляді лап з пазурами впивалися в підлогу так глибоко, що дерево навколо них тріснуло. Але найдивнішими були клавіші. Вони не були зроблені з слонової кістки. Вони мали жовтуватий, пористий відтінок, наче їх виточили з людських ребер. «Маркусе», – мій голос прозвучав у цій пустці надто грубо. Відповіддю була тиша, але це не була звичайна тиша. Це була тиша, яка буває в залі перед початком страти. Я почав оглядати кімнату. На робочому столі панував хаос, купа нотного паперу вкрита дивними символами. Це не були ноти, це були математичні розрахунки частот, які не мали існувати в нашій октаві. В кутку я помітив розбиту скрипку і порожню пляшку від абсенту. А поруч – щоденник. Я розгорнув його на останній сторінці. Почерк Маркуса ставав дедалі розмазанішим, рядки наповзали один на одного. Воно не грає звук, воно грає простір. Кожна нота розширює тріщину. Я бачив те, що живе внизу, воно голодне. Тіні більше не слухаються мене, вони хочуть повернутися додому. А дім – це чорна клавіша.
Раптом я почув звук. Легке, майже невагоме клац. Я миттєво розвернувся, вихопивши свій кольт сорок п'ятого калібру. Промінь ліхтаря метнувся до піаніно. Кришка, що закривала клавіші, була відчинена, хоча секунду тому вона була закритою. І тут почалася музика. Це не було схоже на джаз, про який я думав. Це був каскад дисонансів, які били прямо в череп, минаючи вуха. Клавіші почали рухатися самі собою, свідко, шалено, наче на них грали десятки невидимих рук. Я подивився на підлогу і почув, як холодний піт стікає по спині. Моя власна тінь під променем ліхтаря почала викривлятися. Вона більше не повторювала моїх рухів. Моя тінь повільно опустилася на коліна, а потім почала повзти в бік піаніно. Якого біса? Я спробував відійти, але ноги стали ватними. Із-під кришки інструменту почав виходити дим. Ні, не дим, це було рідке морок. З нього сформувалася фігура. Це був Маркус Кейн, але він був плоским, наче вирізаний з паперу. Його обличчя було лише блідою плямою з відкритим у вічному німому крику ртом. «Корвіне», – прошелестіла стіна за моєю спиною, – «не зупиняй мелодію, вона має закінчитися». В цей момент тінь Маркуса вхопила мою тінь за горло. Я почув реальний фізичний зажмурок на своїй шиї. Повітря закінчилося. Світло ліхтаря почало гаснути, поглинуте чорним деревом інструменту. Остання нота, яке взяло піаніно, була такою низькою, що підлога підо мною почала розступатися, перетворюючись на в'язку темну безліч. Я вистрілив у піаніно. Раз, другий, кулі просто зникали в деревині, не лишаючи навіть сліду, наче я стріляв у воду. А потім музика раптом припинилася. В повній темряві я почув жіночий сміх. Це була Ліліт. Вона стояла прямо за мною, хоча двері були замкнуті. «Дякую, Корвіне», – прошепотіла вона мені прямо в потилицю. Для того, щоб завершити симфонію, Маркусу потрібна була не просто тінь, йому потрібна була тінь людини, яка бачила смерть. Тінь детектива ідеально підходить для фіналу. Я відчув, як підлога остаточно зникла. Я падав не вниз, я падав у піаніно.
Глава три. Симфонія нічого.
Падіння не було швидким. Це було схоже на те, як муха повільно тоне в густому меду. Я летів крізь порожнечу, де не було ні верху, ні низу, лише нескінченні ряди чорних і білих клавіш, що розтягувалися в нескінченність, наче ребра велетенського скелета. Звук мого власного серця перетворився на низький гул контрабаса. Кожен мій спогад, обличчя батька, запах дешевого віскі, перша справа, яку я провалив, спалахували перед очима і миттєво поглиналися темрявою. «Ти всього лише нота, Корвіне», – голос Ліліт лунав звідусіль. Тепер у ньому не було оксамиту. Це був звук тертя металу об камінь. Кожна людина – це нота в симфонії, яку грає це місто. І ти щойно став ідеальним дисонансом. Я відчув, що мої ноги торкнулися чогось твердого. Я стояв на величезній дзеркальній поверхні, що відбивало не небо, а безодню. Переді мною сидів Маркус. Його пальці були намертво вшиті в клавіші піаніно срібними нитками, що пульсували в такт його болю. Він підняв на мене обличчя. Замість очей у нього були порожні розрізи, з яких сочився той самий рідкий морок. «Біжи!» – видихнув він, і з його рота вилетіла зграя чорних метеликів. Вона, вона не Ліліт, вона перша скрипка, вона збирає нас, щоб заповнити тишу. Я спробував підняти револьвер, але кольт важив тепер цілу тонну. Моя рука здавалася чужою. Я подивився вниз і побачив, що моя тінь остаточно розчинилася в підлозі, розтягуючись під пальці Маркуса. Він почав грати фінальну частину. Це була мелодія розпаду. Я відчував, як мої атоми починають вібрувати в іншому темпі. Мої кістки ставали крихкими, як старий папір. «Досить!» – крикнув я, долаючи опір простору. Я знав, що кулі не вб'ють це створіння, але я також знав, що кожна музика має свій ритм, а кожен ритм можна зламати. Я згадав, що було в моїй кишені, крім запальнички та пачки сигарет, фляга з віскі, старий срібний подарунок від мого напарника, який загинув п'ять років тому. Срібло і спирт. Я зробив неймовірне усилля і жвирнув флягу прямо в нутрощі піаніно, туди, де струни перепліталися, наче нерви монстра. Одночасно я черкнув своєю зіппою і кинув її слідом. Вибух не був гучним. Це був спалах білого вогню, який в цьому царстві тіней виглядав як святотатство. Спирт спалахнув, і срібло почало плавитися, капаючи на темні струни. Музика зірвалася на дикий нелюдський вереск. Клавіші підстрибнули, Маркус видав останній подих і розсипався на попіл. Простір навколо мене почав тріскатися, як лобове скло після аварії. «Ні!» – закричала Ліліт. Її обличчя розтягнулося, оголюючи ряди гострих зубів. «Ти не смієш зупиняти фінал. Ти всього лише людина».
Можливо, прохрипів я, відчуваючи, як реальність повертається до мене з болем у кожній клітині. Бач, яка річ, радяво спозаду, я не знав, хто це був. Я не люблю погану музику. Я заплющив очі, коли світло від вогню стало нестерпним. Я прокинувся на брудній підлозі студії в тринадцятому провулку. Дощ все ще стукав по даху, але тепер він здавався просто дощем. Піаніно було на місці, але воно виглядало інакше. Чорне дерево потемніло, різьблені лапи згнили, а клавіші перетворилися на звичайну слонову кістку. Я підвівся, відчуваючи кожну кістку. На підлозі лежав гаманець, який залишила Ліліт. Я відкрив його. Замість банкнот там було лише сухе листя, що миттєво розсипалося від мого дотику. Я подивився на свою тінь. Вона була на місці, але вона була інакшою. Коли я рухав лівою рукою, тінь на мить запізнювалася. Вона більше не була моєю частиною, вона була моїм в'язнем. Я вийшов на вулицю. Навпроти м'ясокомбінату стояв старий вуличний ліхтар. У його світлі я побачив жінку в червоній сукні. Вона стояла на іншому боці вулиці і дивилася на мене. Ліліт, або те, що носило її ім'я. Вона не напала, вона просто піднесла палець до губ, закликаючи до тиші, і розтанула в тумані. Я дістав сигарету і намагався її спалити, але пальці все ще тремтіли. Я знав, що ця справа не закінчена. Такі сутності не зникають після однієї пожежі. Вони просто змінюють інструмент. Я повернувся до свого офісу. Радіо все ще хрипіло блюзом. Я сів у крісло і налив собі віскі. Справжнього віскі. Тепер, коли в місті стає занадто тихо, я починаю чути ту саму мелодію. Вона звучить у краплях дощу, у скрипі гальм, у шумі вітру. І я знаю, рано чи пізно за мною знову прийдуть. Але до того часу я буду готовий.